Уяви, ти прокидаєшся зранку, відкриваєш телефон і бачиш там повідомлення від потенційного клієнта. Цей клієнт дуже лояльний і одразу ж готовий скинути тобі передоплату і почати роботу. І саме цікаве, для того, щоб залучити цього клієнта, ти сьогодні чи вчора нічого не робив. Звучить як казка, правда? Але це результат розвиненого особистого бренду, досягнути якого може кожен з нас. 80% моїх клієнтів зараз знаходять мене саме так. З фріланс-бірж, на які я не заходила вже більше 2 років, по рекомендаціям знайомих або навіть колег цих знайомих. Навіть з тих площадок, куди я зайшла всього раз і лише упакувала свої профілі, як, наприклад, LinkedIn або той самий Facebook. Тому в цьому відео я хочу поділитися особистим досвідом, як же розвивати особистий бренд веб-дизайнеру. В чому відмінність особистого бренду веб-дизайнера від інших спеціальностей і чи можна повноцінно його розвинути, не показуючи обличчя і не записуючи розмовні сторіс. Про що будемо говорити? Що таке особистий бренд та для чого він веб-дизайнеру? Чи обов'язково показувати обличчя і знімати розмовні сторіс, щоб розвивати особистий бренд? На яких площадках розвивати особистий бренд і як упакувати свої профілі так, щоб вони приносили клієнтів роками? А для тих, хто вперше на моєму каналі, мене звати Аня. Я веб-дизайнерка і розробниця сайтів на фрілансі з досвідом більше 6 років. Разом з чоловіком ми розвиваємо власну студію, де запустили більше 200 сайтів для 20 плюс країн світу. Всі ці роки я прокачувала не тільки свої навички в дизайні, а й своє ім'я. Тому сьогодні хочу поділитися з тобою всім, що знаю сама і що може знадобитись тобі, якщо ти тільки починаєш свій шлях в дизайні і хочеш назавжди забути про проблему пошуку клієнтів. Якщо звучить цікаво, став лайк і починаємо. Для початку давайте розберемось, що ж таке той ваш особистий бренд. Як говорять експерти, особистий бренд – це те, що про вас говорять інші люди, коли вас немає в кімнаті. Але в контексті цього відео я ще й доповнила б, що це та кількість людей, яка про вас знає і потенційно може дізнатися. Може здатися, що це щось абстрактне. Але згадайте, коли ви останній раз попросили свого друга порадити вам лікаря, і він з радістю передав вам якийсь контакт. Або в пошуку Instagram ви ввели тату Київ і саме таким чином знайшли свого майстра. Цих людей ви знайшли не випадково. Вони регулярно працюють над своїм особистим брендом і постійно роблять все нові й нові дії для того, щоб якомога більше людей про них дізналося. Те ж саме маємо робити і ми з вами. Тепер давайте розберемось, для чого ж вам особистий бренд. Я думаю, кожен дизайнер погодиться зі мною, що найбільш неприємний і найбільш виснажуючий процес на фрілансі – це саме пошук клієнтів. Коли ми самі пишемо потенційним клієнтам, це забирає нереально багато часу, вимотує як фізично, так і морально, і, що саме головне, не дає жодної гарантії результату. Але може бути і навпаки.
Коли ми демонструємо свої навички, пишемо якісь пости, люди нас бачать і тоді приходять до нас. І в такому разі це змінює все. Ну і що мені тепер перезаписувати? Весь кадр спортив. Ну що таке? Ти теж хочеш писати? Да. Ці люди набагато лояльніші, адже якщо вони самі наважились нам написати, то в 80% випадків вони налаштовані працювати саме з нами. А ми в цей час можемо з чистою совістю працювати над їх проектами і не думати, де я знайду клієнтів завтра. Тому я думаю, це очевидно, що особистий бренд так чи інакше потрібен абсолютно всім спеціалістам, які працюють на себе. Але багато кого лякає це страшне словосполучення "особистий бренд". Вони асоціюють його із розмовними сторіс і публічними виступами. Тому давайте розберемось, чи обов'язкова присутність з обличчям для того, щоб розвивати особистий бренд. Відповідь ні, і я живий цьому доказ, хоча й зараз ви дивитесь моє відео на Ютубі. В свій час я обрала для себе такий менш стресовий і більш тихий спосіб розвитку особистого бренду. Це коли я розвивала своє ім'я, але не через обличчя, а через ті навички, які я вмію робити, і ті проблеми, які я можу вирішувати для клієнтів. Тобто я акцент робила не на тому, що там ось я є, а на моїх роботах. У мене було дуже гарно заповнене портфоліо, там були дуже багато різних ніш, там під різні мови воно заповнене. І тобто в моєму розвитку ключовим було не моє обличчя, а мої навички. Цей підхід трохи складніший і довший, ніж класичний особистий бренд з обличчям, але тим не менш реальний. Мені писали дуже багато клієнтів там з різних країн світу, які навіть не знали, як я виглядаю, але все, що вони бачили, це мої роботи. Тому, якщо думка про розмовні сторіс вас лякає, тоді не потрібно себе до цього змушувати. Робіть те, що у ваших силах вже зараз. Це набагато краще, ніж чекати якогось ідеального моменту, коли ви переїдете в інстаграмну квартиру, наберете сміливості або купите собі камеру. Тепер поговоримо про те, де краще розвивати особистий бренд. І насправді цей момент взагалі не грає ніякої ролі. Behance, Dribbble, фріланс-біржі, Instagram, Threads, Facebook, LinkedIn. Ви можете вибрати абсолютно любу площадку, яка буде вам комфортна. Тут варто обрати те, що вам найбільше відгукується і де вам буде найбільш комфортно проявлятись. В свій час, коли тільки починала, я обрала для себе шлях, що я розвивалася в основному на фріланс-біржах. Тобто, як тільки у мене з'являвся якийсь новий проект, я одразу йшла і дублювала його туди. У мене там був опис з актуальними послугами, цінами, контактами, тобто повністю упакований профіль.
Ну і також як візитну карточку я ще вела свій Behance. Але, ну, на початках там клієнтів було небагато. В основному Behance був для тих клієнтів, які знаходили там мене на тій же біржі, і я їм скидувала більш розширене портфоліо на Behance. З часом я дійшла до того, що хочу вести повноцінний блог з обличчям. Тому зараз в мене трохи змістився фокус, і основне, що я зараз розвиваю, це соцмережі: Instagram, YouTube і Threads. Не скажу, що прямо все вдається, і до мене прямо черга вишикувалася з інсти. Але, тим не менш, я можу на всі 100% сказати, що ці площадки працюють. І більше того, люди, які вже побачили, як я розмовляю на відео, почули якісь мої думки, вони набагато лояльніші до мене і набагато швидше готові розпочати співпрацю, ніж ті, хто знайшли мене десь на просторах інтернету і не бачили ні разу, як я виглядаю. Головне правило, що все має бути по відчуттях. Якщо ви відчуваєте в собі такий порив записувати відео, таким бути більш публічним, тоді обирайте для себе шлях соцмереж, там Instagram, YouTube. Якщо ви хочете брати своїм візуалом, тоді почніть з Behance або Dribbble. Або, можливо, ви взагалі вам сподобається більше писати коротенькі пости, як у Threads, і ви будете класно просуватися завдяки цій площадці. Але пам'ятайте, що яку б площадку ви не обрали, на ній потрібно працювати вдовгу. Тому я раджу обирати те, що комфортно саме вам, тому що якщо вам не буде подобатись формат, в якому ви це робите, ви дуже швидко це закинете. Тепер давайте поговоримо про основні правила розвитку особистого бренду. І перше правило – це не бійтеся говорити про себе. Зараз щосекунди викладають в інтернет купу інформації, тому люди просто читають її і забувають. А ваша задача як спеціаліста – регулярно про себе нагадувати. Уявімо ситуацію, що ваш потенційний клієнт побачив вас десь на просторах інтернету. Йому дуже сподобався ваш підхід, ваш стиль, ваші роботи, але сайт йому поки що не потрібен. І як ви думаєте, яка ймовірність, що коли сайт йому все ж таки буде потрібен, він згадає про вас, якщо він бачив вас всього один раз? Тому не бійтеся бути нав'язливим чи когось задовбати. Публікуйте контент, який регулярно буде показувати, що ви дизайнер. І повірте, рано чи пізно ці старання для вас окупляться. Друге правило: регулярно шукайте способи, як показати якомога більшій кількості людей, що ви існуєте. Моє улюблене правило, яке я не перестану повторювати, це чим більше людей про вас знає, тим більше у вас клієнтів. Тому регулярно відкривайте для себе нові площадки, коментуйте роботи іншим, пишіть тематичні статті в блогах і робіть абсолютно різні дії, які наблизять вас до того, щоб вас побачили ваші потенційні клієнти. Наприклад, я знаю, що українська біржа Freelance Hunt дає можливість своїм виконавцям написати якусь цікаву тематичну статтю.
І за те, що вони їй напишуть, біржа відмітить їх профіль. Тобто це така як безкоштовна реклама і взаємовигідна співпраця. І якщо ви таких дуже багато різних способів знайдете, де ви зможете показати себе, тоді ваша ось ця мережа людей, які вас побачать, вона буде розширюватись і, відповідно, проблем з пошуком клієнтів буде ставати все менше і менше. Наступне правило – це кроспостинг. Якщо ви виклали кейс, про нього має гудіти весь інтернет. Я серйозно, викладайте його абсолютно куди тільки можна. Instagram, Behance, Dribbble, Threads, Facebook, Pinterest, LinkedIn і взагалі будь-які площадки, які ви знайдете. Так ви збільшуєте свої шанси бути побаченим в 2, 3, 5 або навіть і 10 разів. При тому, що сил це займає не набагато більше, ніж, наприклад, викласти цей кейс на один Behance. Наступне правило – це сила маленьких кроків. Я нещодавно писала про це пост в Інсті, де порівнювала розвиток особистого бренду із висадкою дерев. Кожна ваша присутність в інтернеті – це як маленька насінинка, яку ви висаджуєте. І через якийсь час там виростає дерево. І чим більше таких насінинок ви висаджуєте, тим більше дерев у вас виросте. Я відчула на собі силу цього правила на фріланс-біржах. І я говорю не тільки про Freelance Hunt, на якій я пропрацювала дуже багато часу. Я ще викладала, упаковувала свої профілі на біржах по типу Freelance, UA, і там були якісь ще. І от я виклала там, упакувала свій профіль і просто про нього забула. Через якийсь час, чисто завдяки тому, що цей профіль був там декілька років, він почав просуватися вище і вище в пошуку. І так через якийсь час я почала отримувати запити на пошту від людей, які знайшли мене саме на цьому Freelance.ua. Тому чим більше таких згадок ви залишите про себе в інтернеті, тим легше буде вас знайти в майбутньому. І моя найулюбленіша тема – це які дії ти можеш зробити сьогодні, які зможуть приносити тобі клієнтів роками. Тут у мене всього два правила, і перше з них – це якісна упаковка профілів. Вам не обов'язково регулярно там з'являтись, але там чітко має бути інформація про те, які ви послуги надаєте, де можна знайти ваші портфоліо і як з вами зв'язатися. І навіть якщо ви зайдете на якусь площадку, заповните її інформацію і вийдете, і більш ніколи туди не зайдете, все одно є шанс, що звідти вас можуть знайти. Адже інтернет пам'ятає все. В мене колись був дуже цікавий кейс, коли до мене прийшов клієнт по натяжним стелям, і я запитала в нього, де він мене знайшов. Він сказав, що прогуглив в інтернеті там сайт для натяжних стель І йому показало Freelance Hunt, і там був проект якогось іншого замовника, там про натяжні стелі, і я в тому проекті залишила свою заявку, що я можу виконати. І от саме по цій заявці він мене знайшов і захотів зі мною працювати. Тому ось так невеликі, незначні кроки можуть привести до класних результатів в майбутньому. І наступне правило – це залишати вічні посилання і контакти. Обов'язково лишайте на таких площадках мінімум один спосіб зв'язку з вами, там Instagram, Telegram, пошту, номер телефону або щось інше. І запам'ятайте головне правило: ніколи не міняйте ваші контакти без нагальної на то потреби. Наприклад, якщо ви перейдете на нову пошту або заміните нік в Telegram, то ви просто втратите частину клієнтів, які могли б до вас прийти, бо побачили десь ваш контакт, але просто не зможуть вас знайти. Те ж саме стосується і портфоліо. Бажано брати такі ж площадки, як той же Behance, або, наприклад, особистий ваш сайт з вашим доменом, і прикріпляти їх. Тобто це так звані вічні посилання, в які ви постійно будете наповнювати контентом. Ось такі поради по розвитку особистого бренду я для вас зібрала. Поділіться в коментарях, чи ви вже пробували розвивати особистий бренд, що вдається, а що поки що ні. Підписуйтесь на мій YouTube і Instagram, щоб не пропустити ще більше корисних матеріалів для дизайнерів і фрілансерів. Легких вам клієнтів і ще побачимось!